Привіт! Минулої програми ми розібралися, за якими стандартами вимірюється запас ходу в електромобілі, а сьогодні дізнаємось, як ці кілометри додавати. І тут все дуже просто. Існує два типи заряджання: змінним струмом і так звана повільна зарядка, яка позначається літерами AC. Та постійним струмом – це швидка зарядка і позначається вона літерами DC. Тобто у кожному електромобілі є відповідні роз'єми, які позначаються AC/DC, а в електрозарядній станції є відповідні вилки, які називаються конекторами. І вони можуть бути декількох стандартів залежно від того, для якої країни виготовлений цей електромобіль. Наприклад, Type 2 та CCS 2 – це для авто з країн Європи. Type 1 CCS 1 для США або Кореї, GB/T – це Китай, а Type 1 та CHAdeMO – це для автомобілів з Японії. Змінний струм AC – це електричний струм, який зазвичай надходить від мережі та доступний до розеток вашого будинку, оскільки електроенергію змінного струму можна ефективно транспортувати на великій відстані. Змінний він через те, як тече, часто змінюючи напрямок з частотою 50 разів на секунду, тобто 50 Гц. Саме така частота прийнята за стандартну у нас та у більшості країн Європи. Повільна зарядка змінним струмом може відбуватися двома способами. Заряджання рівня 1 – це найповільніший і найпростіший спосіб заряджання за допомогою зарядного блока зі стандартним кабелем, який підходить до стандартної побутової розетки на 220 вольт. Залежно від току зарядного пристрою 10 ампер або 16 ампер – це 2,2 кВт або 3,6 кВт. Він може забезпечити приблизно 7-10 км запасу ходу за годину заряджання та підходить для нічної або тривалої зарядки вдома чи на роботі. Заряджання рівня 2 – це найпоширеніший і зручний спосіб зарядки за допомогою однофазної розетки 220 вольт 32 ампери або 7,2 кВт, трифазної розетки 360 вольт 32 ампери або 11 кВт, або спеціальної зарядної станції на 22 кВт, яка може забезпечити від 40 до 100 км запасу ходу за годину заряджання та підходить для щоденної або короткочасної зарядки вдома, на роботі чи в громадських місцях. І є постійний струм, його позначають DC, і це електричний струм, який рухається в одному напрямку від мінуса до плюса. Цей струм безпосередньо живить, наприклад, ваш телефон або зберігається в батареях електромобіля, або використовується у схемі живлення різних електричних пристроїв. Слід зазначити, що батарея електромобіля в будь-якому випадку заряджається тільки постійним струмом.
А от режим заряджання AC чи DC визначає, де саме стоїть зарядний інвертор. Це пристрій, який перетворює змінний струм на постійний. Швидке заряджання може забезпечити приблизно від 200 до 400 км запасу ходу за одну годину, в залежності від потужності зарядної станції, на яку ви приїхали. Наразі в Україні вони існують від 50 до 380 кВт. А так як Jaguar I-Pace – це європейський електромобіль, то його слід заряджати на AC від Type 2 та на DC CCS 2. І зробити це можна за 8 годин від повільної зарядки і всього за 20 хвилин від швидкої. CCS – це один з різновидів швидкої зарядки, і цей стандарт комбінованої системи охоплює кілька аспектів заряджання електромобілів, включаючи заряджання змінним і постійним струмом, зв'язок між зарядною станцією та транспортним засобом, балансування навантаження, аутентифікацію та авторизацію для заряджання. І поки йде зарядка, можете скористатися інформаційно-розважальною системою PV Pro, яка забезпечує постійний зв'язок із Apple CarPlay, Wireless Android Auto і навігаційною системою White 3 Words. Сподіваюся, що з типами зарядок все зрозуміло, і тепер залишилось подивитися, де шукати публічні зарядні станції. На сьогоднішній день в Україні існує понад 20 операторів АЗС, які мають власну платформу, тобто додаток, де ви можете залогінитися та здійснити заряджання свого електромобіля. А також є такі, які працюють в кооперації. Тобто ви можете бачити назву мережі одну, а от додаток в телефоні буде належати іншому оператору. Вони відрізняються кількістю станцій в мережі, інтерфейсом додатку, зручністю використання, ціною на кіловат та іноді додатковими плюшками, наприклад, картою фішка чи то знижками. Наразі ситуація з інфраструктурою електрозарядних станцій в Україні покращується щодня. Бо в містах зарядок вистачає так, як і на трасах. Тому саме з 2022 року подорожувати Україною та за її межами зручно. Зарядка вашого авто складає 20-30 хвилин, що саме той час, який використовує будь-який водій на ДВЗ. Чай, кава, водичка, вбиральня або зупинка, щоб потягнути спину, і ваш автомобіль заряджений. Ви не відчуєте дискомфорту від подорожі між містами або навіть країнами. І це я вам говорю із власного досвіду. В деяких додатках можна бронювати час зарядки. Це для тих електромобілістів, які знають приблизний час приїзду на локацію зарядки, ну або ви просто не хочете стояти в черзі. Таке іноді бувало на моєму досвіді, але зараз майже всі оператори не ставлять поодинокі АЗС, а цілі хаби на 6 або більше авто. Сьогодні Україна займає рівноцінне місце електромобіль дорівнює зарядка, коли на 7 автомобілів припадає один конектор.
І це ми поступаємось таким світовим гігантам, як Норвегія, Голландія, Німеччина та Франція, але обходимо усіх ближніх сусідів – це Польща, Румунія, Словаччина та Болгарія. І це тому, що щодня оператори встановлюють електрозарядні станції для нашого з вами комфортного пересування. Тому зарядити свій електромобіль ви зможете кожні 80 кілометрів. Це звичний маршрут, нічим не відрізняється від планування на ДВЗ, тому сміливо сідайте за кермо Ягуара та обирайте свій відпочинок або робочу поїздку. А що ж робити зимою? Чи правда, що електромобіль взимку проїжджає вдвічі менше, ніж влітку? Так, доля правди в цьому є, але це стосується лише тих електромобілів, які були випущені до 2016 року. Тому що сучасні авто роблять споживання клімат-контролю, пічки та кондиціонеру більш енергоефективними, і вони займають лише 10-15% від запасу ходу на 100 кілометрів. Тож вмикайте музику, світіть фарами та не мерзніть. Електромобіль I-Pace створений саме для вашого комфорту. Привідкрию завісу щодо майбутніх планів бренду та чим нас дивуватимуть спеціалісти компанії Jaguar Land Rover. Адже призначення Ягуару – це робити життя власника екстраординарним з емоційним досвідом керування та відчуттям ексклюзивності. І взагалі мета Jaguar Land Rover – це нульові викиди вуглецю у ланцюгах логістики, продуктів та виробничих операцій до 2039 року. Компанія готується до запровадження водневої енергетики та екологічно чистого живлення від водневих елементів пального. До 2030 року усі моделі Jaguar Land Rover представлять в електричних версіях. Британський виробник розкішних автомобілів заявив, що інвестує 15 мільярдів фунтів стерлінгів, а це майже 19 мільярдів доларів США протягом наступних 5 років у розробку електромобілів. Весною 2023 року Jaguar Land Rover оголосила про прискорення електрифікації усіх потужностей. Нещодавно компанія представила свою нову лабораторію Future Energy Lab, випробувальний центр для електромобілів вартістю 250 мільйонів фунтів стерлінгів, які готуються до запуску 9 чисто електричних розкішних моделей до 2030 року. Тому ви можете бути впевненими не лише в якості та комфорті бренду, а й в безпеці та надійності вашого Ягуару.